Тварини наступають. Ми вигнали їх зі звичних умов, і тепер вони прийшли до нас. Мешканці американського містечка Оконто зіткнулися з нашестям мільйонів жаб. Земноводні за ніч повністю загатили двори, дороги та будинки і не відступали кілька тижнів. Тільки спекотне літо змусило жаб повернутися до рідних боліт. Але тепер вторгнення почалися по всіх континентах.
Понад сто тисяч летючих лисиць окупували курортне містечко Батеманс-Бей в Австралії навесні дві тисячі шістнадцятого. Люди не могли залишити власних домівок, адже у кожну щілину, прочинені двері чи вікно норовили прослизнути малі загарбники. Зазвичай такі крилани живуть у лісах, однак вирубки змусили їх колонізувати нові території. Для місцевих жителів це стало справжнім стихійним лихом через постійний шум та сморід. Колонія у Батеманс-Бей теж з'явилася унаслідок знищення рідного лісу криланів. А місцева влада розпочала цілу спецоперацію з видворення за допомогою гвинтокрилів та гучних сирен. Складнощів додало те, що летючі лисиці знаходяться на межі зникнення. І чиновникам довелося подбати, аби непрохані гості під час переселення не постраждали. тридцять шість голодних ведмедів улітку дві тисячі п'ятнадцятого за лічені хвилини окупували російський Лучегорськ. Містечко розташоване посеред тайги, тож візити диких тварин тут не рідкість. Та цього разу справжній хижий десант заскочив місцевих зненацька. Тварини нападали на людей, вривалися в помешкання у пошуках їжі. Кількох містян роздерли прямо у їхніх оселях. Десятки городян зазнали поранень. Влада ухвалила вести вогонь на ураження. Як з'ясувалося, з лісу клишоногих вигнав голод, який спричинили ті самі мешканці Лучегорська.
Влітку до сімдесяти п'яти відсотків раціону цього хижака становлять рослинна їжа. Туди входять цибулини, трава, ягоди і все, що він може знайти по собі в лісі. Щодо ягід, то щоб вгамувати голод самими ягодами, наприклад, грізлі повинен з'їсти їх до ста вісімдесяти тисяч штук за добу.
Щорічно птахи окуповують африканську бухту Бетті-Бей, аби привести потомство. Та раз на кілька років їхня кількість перевищує всі межі. Так було і у дві тисячі шістнадцятому. Чорно-білі хвилі заполонили сусідні містечка.
Африканські пінгвіни – істоти галасливі і агресивні, а за гучний неприємний голос їх називають ще й ослячими пінгвінами. Місцевим довелося сидіти по домах, але й там вони не могли спокійно спати. І це не єдина халепа. За пінгвінами до людських порогів прийшли небезпечні хижаки – морські леопарди, відомі величезними іклами та лютою вдачею.
Як боротися з дикою природою, що наступає? Японці кажуть, візьміть її на озброєння. На острові Окуносіма кролі охороняють військову таємницю. Ну, по-перше, вони точно нікому нічого не розкажуть. А зрештою, дивіться самі.
Рай для вуханів. Сюди заборонено завозити котів та собак, жодного хижака на весь острів. Присутність людини кроликів точно не бентежить, адже ніхто навіть не намагається їх скривдити. Але так було не завжди. На початку двадцятого століття Японія розпочала гонку хімічної і біологічної зброї, хоча у всьому світі це було заборонено. Острів Окуносіма став у прямому сенсі фабрикою смерті. Його викреслили з усіх карт.
Там ставили, э,
Там поставили базу і військовий завод.
э, там был еще, э,
І певний час ці маленькі острови зникали на карті, так само, як у вас в радянські часи. Були деякі засекречені міста.
На секретному військовому об'єкті виготовили десятки тонн отруйних речовин. Частка цього арсеналу тут похована й досі. Та зовні про моторошне минуле Окуносіми нагадує лише музей хімічної зброї. А що ж кролики? Невже це нащадки піддослідних гризунів, нечутливих до смертельної отрути?
там есть несколько гипотез.
Існує декілька гіпотез.
Э, главный самый этот
І найпопулярніша серед них, що давним-давно біля цього острова стояла школа, і учні залишили кроликів на острові, бо тут ніхто не жив.
школьники оставили некоторые кролики.
І таким чином вони з'явилися і їх стало багато.
Нині на Оконосімі мешкає до тисячі пухнастих вуханів, і кожен охочий може погодувати їх морквою чи капустою. Або придбати спеціальний корм у готелі, розташованому саме тут. Та фахівці кажуть, це квітуче місце приховує безліч темних таємниць, адже руїни хімічних лабораторій не охороняє ніхто, крім маленьких кролів.
Тюлень – двигун комерції. До власника рибного ресторанчику в ірландському містечку Віклоу щодня приповзав тюлень і просив рибу. Власник тільки радий, адже подивитися на це видовище приходили десятки нових клієнтів. Та з часом апетити самі росли, і нині він вимагає до десяти кілограмів риби щодня. І спробуй лише йому відмовити.
Так, мені врізав по обличчю восьминогом тюлень. Це звучить божевільно, я знаю. Такими словами супроводив свій ролик в інстаграмі спортсмен Кайл Маліндер. Інцидент стався біля берегів Нової Зеландії, коли чоловік сплавлявся на каяках. Схоже, човен Маліндера завадив полюванню, і розлючений тюлень пожбурив у нього здобиччю. Наляканий, але вцілілий восьминіг врятувався, намертво вчепившись за весло. Менше пощастило вилову ось цього рибалці. Схоже, тюлень сприйняв його каяк за суперника і спочатку спробував напасти і прогнати човен, а коли не вийшло, почав безсоромно поїдати рибу. І це не поодинокі факти. У світі почастішали випадки нападів тюленів на людей у воді.
Самець тюлень – це дуже велика тварина, вона може рости до трьох метрів і важити до трьохсот кілограмів. Але проте інтелект великого тюленя – це інтелект допитливої дворічної дитинки. Тому насправді люди дуже часто можуть стати просто іграшкою в зубах цього тюленя, якщо є плавцем і пересікаються з тюленями у воді.
Одомашнити можна навіть лева, а потім зробити з нього кінозірку. Як, наприклад, Лев Кінг, що знявся в відомій комедії Ельдара Рязанова «Пригоди італійців в Росії». Класика синематографу, правда? Утім, мало хто знає, що ця комедія закінчилася трагедією, як для самого Лева, так і для його родини.
Кінг у родині бакинських архітекторів Берберових жив на правах домашнього улюбленця. Їв за одним столом, спав у хазяйському ліжку, грався з дітьми. Згодом господар покинув роботу, аби стати імпресаріо свого вихованця. У фільмі «В мене є лев» знялися Кінг та двоє дітей Льва Берберова – Роман і Єва. Та ідилія тривала недовго. Під час чергової репетиції Кінга застрелив міліціонер. Йому здалося, що лев напав на чоловіка. Після загибелі Кінга Берберови взяли ще одне левеня, і це стало фатальною помилкою.
Это может а, быть.
Це може стати величезною загрозою для всіх домашніх.
И даже животные
І навіть якщо тварина не проявляє агресії, так бувають такі хижаки, але навіть граючись кігтями і зубами, тварина може смертельно травмувати людину.
агрессию не проявляют. Увечья человека.
тисяча дев'ятсот вісімдесятого Кінг другий вбив чотирнадцятирічного Романа Берберова на очах у матері. Кінга другого застрелили правоохоронці, що прибули на виклик.
У січні дві тисячі вісімнадцятого мешканців американської Атланти раптом атакували сови. Хижі птахи спочатку роздерли кількох собак в парку, а потім напали на людину посеред вулиці. Схожі напади фіксували по всьому світу, в тому числі і в Україні. Дослідники пояснюють, в такий спосіб птахи благають про порятунок.
Всі дикі тварини, що живуть біля Києва, рано чи пізно потрапляють до Києва.
Столичним волонтерам з команди порятунку тварин надходить до п'ятнадцяти викликів на добу. Найбільш напружений період – кінець весни, початок літа, розпал шлюбного періоду. Чого тільки не доводилося робити команді – діставати тварин з відкритих на провітрювання вікон, вентиляційних шахт, виймати з водостоків, а то й прибувати на виклики охоплених панікою людей, котрі помітили в квартирі якесь чудовисько.
Найчастіше це кажани, звичайно, а інколи заходять і лиси, і лосі, бобри, андатри, нутрії. Минулого року лось зайшов до Києва та почав гуляти по Оболоні. Ми його ловили разом з співробітниками Київського зоопарку.
Дикі птахи теж усе частіше прилітають до мегаполісів. Волонтери пояснюють, з лісу пернатих гонить голод.
Цей яструб прилетів за смачненьким у самісінький центр Києва. Лісового хижака мало не до смерті заклювали київські ворони, а лебеді мало не загинули через занадто жалісливих людей.
Водойма замерзає, і люди в паніці телефонують нам і кричать, що от тут багато лебедів сидять, чому вони не полетіли. Тому і не полетіли, що ви їх годували все літо і всю осінь. Ось вони і залишились сидіти.
Для врятованих птахів подружжя Снопко на Київщині створило цілу садибу. Там десять років виходжують поранених та травмованих птахів.
Часто еще попадают,
До нас часто приносять птахів з черепно-мозковими травмами, переважно після того, як вони потрапили під машину.
говорят,
Адже про хижих птахів кажуть: бачу ціль, не бачу перешкод. Коли вони полюють, то нерідко врізаються у будинки і дерева.
Втім, чи не щотижня небайдужі звертаються до них із новими пацієнтами. Зараз у садибі півтори сотні мешканців. Більшість із них, сподіваються волонтери, полетять на волю, щойно їхні рани загояться. Але дехто, як от ворона Варя, вирішує лишитися.
ее нашли, э,
Її знайшли на підвіконні бізнес-центру. За тиждень зрозуміли, що з птахом щось схоже не так. У неї була травмована лапка. І зараз вона майже три роки в нас живе, але не дичавіє.
перевязана лапа.
Вона наша родичка тепер, наша дитина.
Якщо ми допоможемо тваринам, вони віддячать нам. Треба лише зрозуміти один одного. Як це вдалося зробити в бразильському місті Лагуна. Тамтешні рибалки настільки подружилися з дельфінами, що ті дають їм поради по риболовлі.
Якщо цього дня до берега підпливають дельфіни, улов буде на славу. Дикі ссавці своїми рухами вказують рибалкам, де закидати сіті. І ніколи не помиляються – взаємовигідна співпраця. Дельфіни лякають косяки риб та женуть їх у неводи, а самі ловлять найтовстіших, яким вдалося оминути людські сітки.
Дельфіни не просто все це роблять. Вони ще й передають цю інформацію генетично своїм нащадкам. Тобто їхні діти вже мають готову стратегію ловлі риби.
В американському штаті Массачусетс капуцини слугують хворим замість рук. Нед Салліван уже не уявляє свого життя без мавпочки Кейсі. Після автокатастрофи тіло його майже не слухається. Тепер Кейсі приносить чоловікові телефон, перегортає сторінки і навіть відкручує кришечки.
У дикій природі мавпочки звикли до суворої ієрархії у зграях, тож приручити їх неважко. А завдяки їхньому неабиякому розуму кількість трюків, які вони здатні засвоїти, не обмежена. Та зоозахисники протестують, мовляв, це експлуатація диких тварин. Ще кілька десятиліть тому з настанням темряви ефіопське місто Харар зазвичай порожніло. Городяни боялись виходити на вулиці, вночі там панували хижаки. Та один із містян змінив усе. Він взяв корзину з м'ясом і пішов годувати гієн. Відтоді ці моторошні звірі охороняють місто, а за це щоночі отримують свою пайку. Неймовірно, але за шістдесят років у місті не трапилося жодного нападу на людину чи худобу. Крім того, щовечора до Харара приїздять десятки охочих подивитись на екзотичне дійство. Проте пастух гієн суворо попереджає туристів не затуляти світло і не відходити далеко, адже все ж таки це небезпечні хижаки.
В столиці Кенії вирішили перестати боротися з дикою природою. Місцевим жирафам, представникам рідкісного виду ротшильдів, дозволили робити все, що їм заманеться. І раптом це місце стало найпопулярнішим в усій Кенії.
За кількадесят хвилин від жвавого центру Найробі у передмісті Лангат розташований готель із найдивовижнішими сусідами у світі. Жирафи вільно гуляють по всій території і щодня підходять до готелю, щоб отримати ласощі. Гостям вранці видають мішечки із спеціальним частуванням, щоб під час сніданку вони погодували з рук цих довгошиїх ласунів. Наприкінці сімдесятих занедбаний мисливський будиночок придбала родина захисників тварин. Зробили ремонт і завели пару жирафів Ротшильда. Це найвищий та найрідкісніший вид. У дикій природі їх майже винищили мисливці, лишилося менше тисячі. Тут, на території парку, вони вільно пересуваються, самі шукають собі пару та народжують дітей, без жодної небезпеки, хіба злегка переїсти. Спробуй відмовити такому шестиметровому красеню з його синім півметровим язиком. Відпочинок з жирафами задоволення не з дешевих. Тисяча доларів за ніч коштує номер на двох. Тим не менш, багатії та зірки стають у чергу, аби кілька днів відпочити тут. У різний час тут бувала легенда рок-н-ролу Мік Джаггер, акторка Брук Шилдс та мільярдер Річард Бренсон.
Земля – наш спільний дім. І аби вижити, нам доведеться враховувати інтереси один одного. Інакше друзі наші менші легко перетворюються на ворогів. Так у вісімдесятих роках в Китаї лише за один місяць ворони пустили під укіс дев'ять потягів. Вони навчилися складати щебінь на рейках, так аби сталася аварія. Науковці Кембриджського університету нещодавно дійшли висновку – інтелект тварин і досі розвивається. Тож бережіть природу та поважайте її. Побачимося у загубленому світі.